Так, ще шаткують капусту. Капуста по, по тридцять п'ять гривень. Відразу тут на початку є, кому треба. Так, подивіться, є пекінка.
Так, пекіночка від тридцяти п'яти до сорока,
По скільки? тридцять п'ять сорок. Ось така гарна є. Потім петрушка е, селера по п'ятдесят.
п'ятдесят.
Ось така капуста.
Молода від тридцяти п'яти до сорока.
тридцять п'ять сорок. Це молоденька. Е, синя двадцять п'ять, савойська тридцять п'ять.
Савойка тридцять п'ять.
А ось така савойка двадцять п'ять.
двадцять п'ять.
А ще у вас редька була?
Е, нема.
Вже нема, закінчилась, на жаль, редька. Але це десятий ряд, кому щось з цього потрібно, на самому початку. Так, є цибулька така, дванадцять, чесничок сто, ось така фіолетова цибулька, вісімнадцять гривень.
дванадцять. Чесночок сто. вісімнадцять гривень. І морквочка сімнадцять гривень.
І ще є морква по сімнадцять гривень, біля чотирнадцятого навісу. В чому такий бурячок?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять, а цибулька
чотирнадцять.
чотирнадцять, а картопля по двадцять один, біля чотирнадцятого навісу.
двадцять один.
У чому помідор? По п'ятдесят, а жовтий? А жовтий помідор?
Е, Жовтий сорок гривень, такий п'ятдесят гривень.
сорок, а ось такий п'ятдесят. Цвітна по дев'яносто, а романеско?
Теж дев'яносто.
Також дев'яносто. По скільки морква? По двадцять два.
двадцять два, така є, така є по двадцять.
А бурячок? Ось така ще є по двадцять. А цибулька?
Цибуля чотирнадцять, бу- буряк чотирнадцять.
чотирнадцять, а бурячок? чотирнадцять. Це також в десятому ряді посерединці. А по скільки дайкон? По п'ятдесят. По чому капуста? По двадцять вісім. А по скільки капуста?
двадцять дев'ять.
двадцять дев'ять. А картопля? двадцять один. По чому капуста? Ось ця більше. двадцять вісім, а ось така по тридцять. Ось така по двадцять вісім. Картопелька по, по двадцять два. А ще у вас є синя капусточка, так? По двадцять п'ять. Це в одинадцятому ряді посередині. По скільки картопля?
двадцять один.
По двадцять один. По скільки картопля?
двадцять один білорус і двадцять мелоді.
двадцять мелоді, двадцять один білороса. Так, кому яблучка чи груші потрібно, також є багато. Так, є по сімдесят, по шістдесят, п'ятдесят п'ять. Скажіть, по скільки цибулька? По сто двадцять, а кріп петрушка?
сто п'ятдесят і сто вісімдесят. А брокколі?
Вже є? Я вже є.
По чому брокколі буде?
Брокколі, слухайте, сто двадцять кілограм.
сто двадцять кілограм. І салатка ось така?
Гурт сто, сто двадцять. Така джантілка салатка сто п'ятдесят.
Ось така сто п'ятдесят є.
Така вісімдесят.
А ось така є по вісімдесят. Зелень магазин. Другий термінал. А по скільки редиска буде? По тридцять. А шпинат? С-, е, редиску по тридцять, ви сказали. А шпинат?
тридцять гривень, так, двісті п'ятдесят, щавель триста п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, а щавель триста п'ятдесят.